Доброго дня, любі українці, доброго дня, діти, батьки <clears throat> і люди планети Земля. Ми з вами знаходимося у вівтарі Священного Лісу Господнього і бачимо, що життя теплиться, бо з'являються свіжі вуглини. Це життя вирує, і ми йдемо з вами вперед. І не забувайте поєднувати духовне життя, бо коли ми молимося, це дуже добре, але не забувайте фізич-, фізичну працю, яка підтримує тіло. Бо а, тільки у рівновазі людина може достигнути того бажаного, що від неї хоче Бог. А для неї вона у тих моментах, коли вона м, в апогеї своєї праці, і не просто праці, а е, свого призначення у вищій своїй е, с-, е, точці або сфері, то вона тоді схожа на Бога, вона неначе як помічник Бога. Це стосується всіх напрямків, напрямків людської діяльності. Це, наприклад, як з життя співочого, що людина співає пісні, але ці пісні не доходять до е, серця людини. І коли людина заспіває дуже добре, тоді воно розкриває е, ті е, е, сакральні двері, які постійно були е, закриті. Це, наприклад, як приклад, пісня «Високо» Юлії Савічевої, і, е, бо різні співаки співали, але так вони не проспівали. І тільки виконання цієї співачки, воно відкриває занавес того, де треба побачити сакральне дійство.
Ті, хто цього не розуміють, може, їм поки і не треба це розуміти. Але треба вкласти багато любові і багато душі для того, щоб це е, получилось. Це я маю на увазі про пісню. І коли це відбувається, воно потім запалює своєю іскрою щось інше в іншому напрямку і з іншого боку. Бо та людина, яка слухає, вона може робити якийсь витвір або мистецтво, або якесь раціоналізаторське дослідження і відкриття, то завдяки пісні воно йому може допомогти визначитись або знайти вихід у тій, наприклад, задачі, яку він не міг вирішити. Це ми називаємо духовний поштовх. І завдяки цьому він, людина відкриває теж те божественне, яке він не міг почути, побачити, і пісня йому допомогла. І в іншій сфері теж саме. Тож, що хочеться побажати, щоб кожен з нас якісно робив свою справу. І це досить, не треба когось копіювати. Але коли людина вчиться, вона багато копіює, поки не стане майстром. Так що все треба пройти. Тож, бажаю вам гарної е, неділі. Сьогодні мале Воскресіння. Прославляємо Господа нашого Ісуса Христа, подателя життя, подателя того сакрального, дивовижного, що людина, яка не підійшла до цієї любові, вона цього побачити не може. З вами був Сергій Голосіївський, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, вівтар Священного Лісу Господня, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.